Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Ви на каналі Читаки Розумаки. І сьогодні ми з вами будемо читати історію дівчинки, яку для вас записали Іван Малкович та Ростислав Попський, Куди відлітають риби? Влаштовайтеся зручніше! Починаємо! Ростислав Попський. Куди відлітають риби? Видавництво Абаба Галамага. Дівчинка вперше подорожувала сама. Радіше разом з нею завжди були мама і тато. Але цього літа, коли почалися канікули, вони просто посадили її на автобус, і вона поїхала в гості до дідуся. Дідусь був старим моряком і все життя плавав на великих кораблях. Тепер він оселився в будиночку на березі моря. І дуже хотів, щоб онучка теж побачила море. Надвечір автобус привіз дівчинку до дідуся. То було незвичайне місце. Навкруги простягався гарячий степ. Іржаві рештки величезних кораблів нагадували, що колись море доходило аж сюди. Такого чудернацького будинку, як у дідуся, дівчинка ще не бачила. Зверху на ньому гніздився справжній рибальський човен. Колись його закинула туди навіжена морська буря. В самому будинку теж було чимало дивовиж. Їх дідусь привозив із далеких мандрівок. Спекотними днями дідусь сидів на даху в своєму човні і пильно пильно вдивлявся в старий телескоп. Дівчинка тим часом гуляла недалечко в степу. І дідусь її теж бачив. Довкола було повно метеликів і коників стрибунців. Тож дівчинка залюбки ганялася за ними з сачком. Проте один коник-стрибунець її здивував він був залізний, іржавий, скрипучий, однак стрибав не згірше, ніж звичайні трав'яні коники. А ще дівчинка хотіла знайти гарну мушлю, щоб привезти її мамі з татом. Але біля моря вона не побачила жодної мушлі. Її весь час траплявся тільки якийсь ржавий мотлог. Вона й не помітила, як небо зненацька затяглося чорними хмарами, і почалася страшна гроза. Дівчинка кинулася бігти і заблукала, аж раптом з темряви виринули сліпучі вогні, і недалечко від неї зупинилася якась чудернацька машина. Ого! Пасажири і водій теж були доволі чудернацькі. Що це за іржавчики? подумала дівчинка. Спочатку вона злякалася, але тільки на хвильку, бо крізь грозову темряву зблиснуло сонечко, і вона побачила, що іржавчики усміхаються. Сідай до нас, замахали вони руками. Ми відвеземо тебе до дідуся. Іржавчики були такі кумедні. Що дівчинка сміливо сіла в їхню машину, і вони довезли її додому, а самі поторохтіли до величезної занедбаної будівлі, яка виднілася вдалині. Дівчинка зістрибнула з машини, забігла в будинок, але дідуся ніде не було. Незабаром він прибіг, захеканий, і схвильований, адже увесь цей час, не шкодуючи ніг, гасав степом, марно шукаючи і гукаючи онучку. Перед сном дівчинка згадала. Що не подякувала іржавчикам. Тож зранку, поснідавши, вона обережно подалася до старої будівлі. Іржавчики дуже втішилися такі чудові гості. Вони виявилися справжніми веселунами і так гарно гралися в хованки і в класики, що дівчинка тепер щодня прибігала до них і їм усім ніколи не було сумно. А увечері. Дідусь оповідав їй про свої морські пригоди. Кращих літніх канікул годі було й придумати. Якось дівчинка розповіла іржавчикам, як запускати повітряного змія. Цього її колись навчив тато. За кілька днів іржавчики змайстрували з залізних уламків щось дуже дивне, бо робити не дивне вони просто не вміли. Але найдивніше було те, що цей залізний змій таки злетів у небо, чим розлякав усіх місцевих чайів. І ось одного дня іржавчики показали дівчинці потаємну кімнату. У ній було повно-повнісінько найдивовижніших мушель. О тепер дівчинка зрозуміла, хто збирає на березі всі мушлі. Виявляється, іржавчики вимінювали їх у моря на різні залізячки. Але одна мушля вирізнялася серед усіх, вона була завбільшки з будинок, і вся аж світилася зсередини. Коли дівчинка наблизилася до неї, то почула, що мушля співає. У ніч великого вітру пильно у небо вдивляйся. з усього, що там побачиш, дивуйся, але не лякайся. Ця ніч настає сьогодні, то буде шалена краса, Великий підводний вітер, всю рибу здійме в небеса. Чекай на це диво, дівчатко, разом з дідусем уночі. Ті риби чарівні назавше залишаться в вашій душі. Так співала велика мушля. І тут дівчинка зрозуміла, чому дідусь у ці ці дні так вперто вдивлявся у свій телескоп. Не гаючи хвилини вона побігла додому і розповіла йому про ніч великого вітру. Дідусь страшенно розхвилювався. Нарешті він бачив, що море в ці дні дихало не так, як завжди. Невже він і справді це побачить? Адже ніч великого вітру буває раз на 111 років. До самого вечора вони обвішували човен рибальськими сітями, вітроловами і повітряними кулями. Дідусь дуже хотів упіймати хоча б кілька летючих рибин. Дівчинка з дідусем чекали ночі. Зійшов місяць, легенький вітерець койовдив дівчинці волосся, і одразу несамовито заголов повітря. Великий підводний вітер здіймав велетенські хвилі. Він одразу ж порвав усі сітки і розламав вітровкази. І раптом дівчинка побачила в небі рибу, і ще одну, і ще їх ставало дедалі більше й більше. Над будинком пропливали морські гіганти, і дівчинці здавалося, що вони танцюють у зоряному сяйві. Так кружляли вони аж до світанку. Доки ущух великий підводний вітер. Дівчинка з дідусем стояли, мов зачаровані, їм здавалося, ніби вони побували в казковому сні. На світанку вони навели лад на човні, і дівчинка побігла до іржавчиків. Їй дуже хотілося розповісти їм про ніч великого вітру і дивовижний танець риб. Тільки про одне вона жалкувала. Дідусь так і не впіймав жодної рабини. Літо закінчувалося. Дівчинці треба було їхати додому. Вона попрощалася зі ржавчиками, і вони подарували їй мушлю. Коли дівчинка притулила її до вуха, то знову почула таємничий шум ночі великого вітру. Зранку дідусь провів онучку до автобуса. Дівчинці було. Трохи сумно залишати дідуся самого, але коли вона визирнула в заднє вікно, то побачила, що біля дідуся стоять і ржавчики і разом з ним махають їй руками. Дівчинка втішилася, адже тепер дідусь не буде самотній. А ще вона точно знала, куди поїде на канікули наступного літа. Ось яке фото дідусь нещодавно надіслав дівчинці. Мала ржавочка ловить металевого метелика.